Усім привіт! Сьогодні актуальне відео про ручний насос для криниці. Ми його встановили, тому що коли вимикають світло, ми не можемо користуватися водою. У нас немає іншого виходу, як набирати воду, лише тягнути мотузочкою відеречко. Тому ось такий насос придбали, вкрутили його до труби. У нас був старий ось такий клапан, щоб назад водичка не витікала. У нього сітка вже відбилася, але сам клапан працює. Робимо дірку. Трохи тяжко, але в принципі можливо. Ось так вийшло. Далі пересуваємо верхнє кільце таким чином, щоб ця дірка опинилася в середині криниці. І, відповідно, ставимо усю нашу конструкцію з цим насосом на криницю. Ми взяли трубу п'ять метрів, тому що у нас до води майже три метри, і ще буде два метри у самій воді. Ну і перший запуск. Все працює. Тепер хочуть погратися усі новою забавкою. Дуже легко набирається вода. Ще зробили ось таке подовження для крану, щоб не були мокрі ноги. І тепер вам хочу показати, наскільки швидко можна набрати одне відро води. Отож, ставимо таймер.
I said the things you want me to, might lead to Someone else but you.
І це займає лише тридцять секунд. А далі хочу показати трохи свого городу. Вже у нас зав'язуються огірочки активно, і помідорки є. Баклажани поки що нарощують листову масу. Їм ще десь місяць до квітування, тому що я їх пізно сіяла на розсаду. І перчик. До речі, напишіть, чи ви зриваєте коронну квіточку.
I'd show you all around.
Ще хочу вам показати свою плакучу шовковицю. Ми її висадили лише цього року і подивіться, навіть будуть якісь ягоди. Дуже чекаємо, хочемо спробувати. Це мшанка шиловидна. Вона ось таким чином затягує землю і цвіте всередині літа. Полуничка досі плодоносить, тому що у мене різні сорти різного строку дозрівання. Це помідорки, трохи вже їх почистила від зайвих листочків. І яблуня, яка нарешті цього року дасть перший урожай. А вже ж квіти на городі, без них нікуди. Рухаємось трохи вперед з ремонтом на терасі. Залишилась остання стіна. Ми її обшили пінопластом, тому що там є перепади і штукатурити їх не хотілося. Зашили ще ватою стелю, затягнули усе клеєм і вийшла ось така вже, можна сказати, краса.
I'd show you all around. If there's anything left in this town. If I said the things you want me to, might lead to someone else but you.
І сьогодні ще будуть сосиски на мангалі. До речі, мангал у нас теж своїми руками зроблений із старих дисків для Славути. Ось таке сьогодні вийшло відео. Дякуємо, що ви з нами. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!